Нагадаємо, 2 роки тому на сесії міської ради було прийнято рішення щодо перенесення стели, спорудженої на честь героїв Радянського Союзу та соціалістичної праці, та пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам зі скверу Героїв до скверу біля виконкому Дзержинської районної у місті Ради. Причиною цього є створення у Кривому Розі меморіального комплексу пам'яті з метою увічнення подвигу полеглих, ушанування ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів, які виконували інтернаціональний обов'язок в Афганістані та на території інших держав.
В 1971 році була споруджена стела героїв, яка нині на старому місці поки що знаходиться. Поряд з нею була міська дошка пошани. Біля дошки піднімався на честь переможця соціалістичного змагання прапор. Тобто, якась була логіка, і вона відпрацьовувала своє значення. Міняються часи, змінилася ситуація. І я, коли буваю особисто біля тої стели, яке то, знаєте, гнітюче таке ну, стан, ну, нікого немає. Я переконаний, що з переносом цієї стели робота поліпшиться, робота відносно тих людей, відносно ветеранів Великої Вітчизняної війни, вона підніметься на ще один щабель вище, тому що ці люди заслуговують цього. І я думаю, що так воно й буде. Перенос стели підтримують ветеранські організації міста, підтримують всі ветерани. Вони розуміють, що кожен пам'ятник повинен працювати. Я твердо переконаний, що стела запрацює.
Меморіальний комплекс включатиме в себе монумент «Перемога», дзвіницю на честь загиблих у Великій Вітчизняній війні воїнів, стелу Героїв Радянського Союзу та соціалістичної праці, а також пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Наразі роботи по створенню меморіального комплексу тривають. Так, на сьогодні викладено плиткою алеї парку, зведено стіни стели, підведено водогін для поливу клумб, планується висадження квітів, заміна освітлення, встановлення лавок.
На поточний час вже на 50% готово роботи з реконструкцією благоустрою. Практично закінчені роботи по спорудженню конструкції нової стели, на яку будуть перенесені надписи і пано з стели скверу Героїв. Практично завершені роботи з перенесення пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Осталось закінчити роботи з благоустрою, озеленення вже туди ближче до осені і зовнішнє освітлення.
Після перенесення стели планується реставрація її мозаїчних пано. Загалом вартість проекту складає майже 4 мільйони гривень, а відкриття меморіального комплексу заплановано на жовтень цього року.